Всім привіт, друзі! Ми їдемо в магазин купувати речі. У нас не вийшло, ми час простояли і не було автобусу, тому я пішла на закупки. Поїдемо трошки пізніше, після обіду, так як в тій зупинки не йде автобус чомусь. Щось там поміняли. Ось цукор у нас коштує 90 центів. Це саме найдешевше. Бо я ціни дивлюся по магазинам і є євро. Це 90 центів. Я купила 59 центів ось такий багет, цукор, бо я була тільки на затарки, помидори купила, купила персики, слива. Слива євро 49, 99 персики, помидори 99 центів. І інжир на варення. Ну, він такий трошки. Ні, він класний, суперський, але треба було цукор. Я ось купила цукор. Так, що ще? Я в магазині. Магазин мені цей подобається, тому що тут є ось, як я вам вже кажу, цукор найдешевший. Копійка до копійки буде євро, тому я маю дивитися, де що можна купити. Трошки десь, може, дешевше. Я так, піду подивлюся картопельку. Да, до речі, оця, кстати, картопелька 2 євро кілограм. Я її купила на євро 70. Бачите, молода картопелька, ось євро 70. А це вже варений бурячок. Варена, дивіться, як воно в них тут робиться. Бачите, відварили, 99 центів продають. В Меркадоні є такий магазин, дорожче, євро 4. А тут 99. Ось такі в мене покупочки, євро 19 ця вода. Так, їдемо далі. До речі, вже кавуни 65 центів коштують, так? І тут вже вони розрізані пополам. І це дуже класно, бо ти бачиш, що ти купуєш. Я куплю. Зараз подивлюся, яку половину мені узяти, щоб вона була класна. І мені буде дуже важко, тому треба трошки менше брати. Ото, що менше, оте буде моє. Так, все. Я просто все це не дотягну, тому все. Мені більш, може, чогось мені і треба, але брати не зможу. Не зможу просто все самої тягти. Ось яблука, дивіться, які в них. Це дуже дорого. 3,79, 2,35, ось такі кошти мають. Ні, так, все. Пішли до каси. Все, я вже вдома. Ось вода, мої ось покупки.
А це помидори, які я купувала по 99. Такі класні. Це слива. Слива. Дуже добра, я її помила, коштувала сочна. Трошки схожа на нашу. Но наша трохи ароматна, мені так здається. Це інжирчик який на варення. Так, це в мене тут тільки прийшла, я зараз буду. І мені ж треба їхати далі. Щас зараз трошки переодягнуся, відпочину і будемо їхати. Чай. Оце такий чай, бачите? Оце такий, як осадок, чи що це? Це з чаю. Була дуже чиста кружка. І оце ж такий пакетирований чай. Угу. Такий смачний з лимоном, но від пакетів ось таке щось робиться. Так, зараз я... Що там в нас? Так, в нас... Ага, 35 уже. Пару часів відпочинемо і все. Так, що я тут? Там я залишила. Так, там я залишила. Ах, Іриска, тебе що, вигнали, так? Ах, ти моя красуня. Вчора вона була на прививці. Так, 7:23. А їй треба буде в цьому місяці їй все зробили, але треба буде ще там буде одна їй, може остання, може ні. Ну, тобто роблять якісь там їй прививки. Ну, хай, це треба. Це таке. Тут не можна без прививок, а там вже стерилізація в неї буде через якийсь час, я думаю, через 3 місяці. Це їй 5, 8 місяців, 8-9 будуть робити їй. Операція стерилізація коштує тут 200 євро. Так, треба буде зробити і все. І кішка буде задоволена. Буде задоволена. От такі тут справи. Євро 86. Ну, я вам так скажу, в нас тут біля під'їзду живе кішка, безпризорна. І я думала, що тут немає такого, а є. Ви уявляєте, їй корм, і вода стоїть, все, ліжко для неї, все, але в неї нема де жити. Тому я думала, що тут якось більш, що нема, но є. Мені дуже шкода. А Іриска так росте. Іриска, а тебе ж дивилися, кажуть, ух і здорова, ух і здорова. Да. Мені дуже подобається, що тут є з рису мука, бачите? Угу. Ось така. Все, приїхав наш автобус. Рушимо.
Платити буду карткою. Тут картками оплачується 10 поїздок, 6,50. Я в юбці. Зараз ми подивимось взуття. Скільки коштують гарні кросівки. Якісь кросівки тут щось? Ні, тут взуття. Так, трохи не те. Це чоловіче. Чоловіче взуття. Так, дивимось. Це такі кросівки наподобі, як у Полі. Куртка Полі коштували більш 100 євро. Десь наподобі. Копитця. Примарк.
Еще ничего больше 15 нет.
А что ты там набрала?
Я не все это буду брать. Я взяла много одежды. Сейчас пойду в примерочную, померяю, что мне пойдет, а что мне не пойдет.
Я не могу тебе обувь найти хорошую.
Так, ми зустрілися з мамою, поки я тут ходила, вибирала.
<laughs> Зустрілись.
Ось що я набрала багато, цілу торбу набрала. Зараз піду це в примірочну.
А ти кажеш не меньше 15. Или там много вещей, які не меньше 15?
Много вещей, які не менше 15.
А, ясно. Ясно, понятно.
Зараз я ще піду в примірочну.
3,50 на 13-14 років. 3,50 ось така гарна з рукавами. Дивіться, кофтинка.
Теж треба, ну не знаю, під що воно, під що, під джинси. Ну воно ж, хто знає, таке ж не буде. Ні, це точно не захоче. Ні, я не знаю. Біленьке, може щось біленьке. Є, о, 14-15. Є ось такий вік, а ну. Так, 13. А ну 12, 13, така біленька, гарна. Ось така кофтина. Давайте дивитися, що воно тут. А, це, кстати, без. Отаке воно біленьке, класне. Так, а скільки воно коштує зараз? 3,50. Можна таку взяти. Біленька, воно під все піде, в принципі. Що ти скажеш? Пойдет? 39 размер уже. Вот тебе и ноги. Ми купили все, що треба, все, що необхідно.
Так, ми стоїмо на касі.
Стоїмо на касі, дуже велика черга. Тут нам предлагають різні ось такі для домівки.
А що це?
Якісь ящички.
Органайзери?
Ну, щось таке.
Серйозно?
Щось таке. Ось. Щоб воду. Скільки воно коштує? Ну, десь 3, я думаю, 3-4.
Ой, кепочка. Мам, 3,50, я свою посеяла.
Та ні.
Не, мне вообще идет?
Угу. Біла, да. Настенька тільки купимо щось, вона
Какая красивая.
гарна. Скільки коштує?
3,50.
Ну, добре.
Да, берем?
Угу.
Так, ось така кепка 3,50. Мама одобрила.
Ну, це так, це на раз.
Зараз будемо по...
Купили і залишили десь.
Дуже класно.
Класно, ну не залиш її, Настуня, ніде.
Конечно, я буду очень аккуратна.
Да?
Дуже обережно буду.
Ну, дуже обережно. Добре.
Я обережніше всіх обережно.
Біла. Біла клас. А де 3,50? А, 3,50, так.
Мама, постой тут сумка, я зараз быстро бігу і їх позову.
Добре, ми з друзями тут, тому прийшли скуповуватися разом. Вони теж до школи, ми до школи. Оце до школи, я скажу, скільки воно вийшло, десь 70-80 євро буде. Настя сама тут вибирала собі, то, що я її вибрала, вона забракувала. Крім футболка, ми залишили якусь біленьку кофтинку, а все інше вона сама собі вибирала. Покажу, будете... А, і труси, <laughs> і труси, і кросівки там. Багатенько. Все, мої друзі, я буду закінчувати це відео. Підписуйтесь, ставте вподобайку. А ми будемо стояти в цій черзі ще довго-довго-довго. Все, побачимось на обзорі цих покупок.